Діана і зірочка дружби. Влітку навколо все здається чарівним, але разом із дивами трапляються і незнайомі люди. Пам'ятай, не всі вони добрі та безпечні. Дівчинко, візьми солодощі. Діано, не бери, це небезпечно. Без мами поруч не можна розмовляти з чужими людьми. Дякую, що ти мені допомогла. Запам'ятай, якщо мами поруч немає, краще не підходити до чужих людей і відійти подалі. Якщо до нас підійшов хтось чужий незнайомий, може, зможемо з ним поспілкуватися? Ні, не можна. Це небезпечно. Не можна підходити до чужих людей. Треба йти від них подалі або навіть бігти скоріше до своєї мами. Якщо чужі люди, чи жінка, чи чоловік, чи діти запропонували тобі солодощі, треба відмовитися і нікуди з ними не йти без дозволу батьків. При спілкуванні з чужими людьми є певні правила. Коли мами немає поруч, не треба ні з ким чужим спілкуватися. А тепер ми з тобою підемо на заняття. Це твоя вихователька. З нею можна розмовляти, коли я поруч. Привіт, Діано! Ласкаво просимо. Коли мама знайомить тебе з вихователем чи вчителем, їм можна довіряти. Це безпечні дорослі. Ходімо на дитячий майданчик. Діано, дивись, там дітки хочуть з тобою познайомитися. А якщо вони теж небезпечні? Ні, Діано, коли мама поруч, вона допомагає тобі обрати безпечних людей, з якими можна спілкуватися.
Давай дружить, бо день такий прекрасний. Давай дружить, бо сонечко в вікні. Давай дружить, бо всім навколо ясно, що другом легше восени й навесні. Зеленішим стане луг, якщо поруч вірний друг. Вихід можеш ти знайти, якщо другом поруч ти. Давай дружить, веселі ігри грати. Давай дружить, до перемоги йти. Давай дружить, радіти і сміятись, бо з другом завжди веселі.
Запам'ятай, Діано, якщо мама поруч і знайомить тебе з дітками чи дорослими, вони безпечні. І тоді ваша дружба стає чарівною. Безпечна дружба – це справжнє диво.